Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я. Так, 4 яйці. Трошки цукру, багато ні. Збиваємо. Не хочу там того комбайна приносити, мені треба збити тільки. Ну, не злапаю ніяк. Так, збила. Майже цукор розтопився. Тепер виливаю пів пачечки дріжджів. Пачечка та маленька, 100 грамова. Це тепле молоко. Буде пів літри. Дві тих кружки. Так, будемо замішувати. Додала ще ванільну есенцію, каплю ванільну.
Так, замісуємо тісто. Так, помісила муку. Тепер віллю олії. І замісимо тісто. Напевно, ще трошки олії долю. Я що воно підложувала там? Що воно ж підложувала? О. Ось так. Зараз вимісимо з олією. А там ще моє трошки долю, бо то буде маловато, напевно. Можна додати олії і масла, ну масла я не маю. Ось. То я тільки з олією зроблю. Ось так. Так що такі то справи. Зараз вимішу файно. І наробимо пирожиків з маком. О, таких смачних пиріжків. А там буде видно, що ще будемо робити. Ще щось би їсти зготувати якесь ще. Але може і не буду більше готувати. Те їсти є все. То тільки що щось до молочка. Ну, я какао з молоком захотіла, зараз звару. Ось, о, тісто стало робитися ніжне, м'ягеньке. Коли з олієм його вимішуєш. З олієм чи з маслом, нема різниці. Ще трошки треба доляти, бо ще маловато. Ще за 4 ложки так.
І ось оце зараз я з тим вимішу, вже більше олії доливати не буду, тоді покажу, яке тісто. Так, тісто вимісила, олію більше не брала. О, ось таке ніжненьке, м'ягеньке тісто у нас виходить. О, все. Хай воно собі підходить. А я за той час підготую мак. Так, мак відварила, перебила блендером, ось погружним. Посолодила трошки, додала отаких 3 ложки. Маку тут в мене було 2 стакани таких десь по 80 грам, ну і 90. Я їх відварила і його стало більше. І ось манки стільки дала. Можна 3, можна 4 ложки, ну не більше, бо буде сама манка також недобре. І хай стоїть, манка вбирає вологу і чекає, зараз будемо ліпити пироги, випікати. Ось таке то діло. Так що. А вам поки мись пауза, будемо робити, тоді покажу. Так, ось так піднялося наше тісто. Гарненько. Таке воно ніжне, бачите. Це для тієї пані, що скаже знову, що забите тісто. Я спеціально показую. Подивіться, яке воно ніжне. Яке воно гарне. Ось так. Бачите, яке. Гарнесеньке, гарнесеньке. Будемо робити пироги з маком. Зараз напечемо пирожиків і буде нам смачно. Наталя прийде зі школи і буде смачно. Будуть пирожики, пирожики з маком. О!
Наробимо пиріжків і будемо смакувати. Ось. Ну, а як спечу, ні, ще покажу, як буду, як нароблю, вже буду саджати в духовку. В пательні вони мають постояти, підійти гарно. Ось. І тоді в гарячу духовку, у мене гаряча духовка при температурі 180 градусів, помащу зверху яйцем, або солодкою водою, або навіть молоком, побачу. Ось. Такі пиріжки. Зараз наліпимо і буде нам смакота. А вам поки поставлю паузу. І буду робити пиріжки. Так, пироги мої підійшли. Не хватило мені два пироги, ну нічого. Так, додаю десь ложечку молока до одного жовтка. Духовка вже гріється. І помастимо мої гарненькі пирожики. У нас вийшла тільки одна пательня пирогів. Нам хватить з Наталкою. О. Будемо мати що їсти. Наварила какао з молоком, і буде смачно. О. Так, щось таке то. О. Ось так помащу зараз всіх і тоді поставлю в духовку до готовності при температурі 180 градусів десь на 25 хвилин, ну 30 від сили. О. Так що ось так. Зараз, козенята, зараз підете на двір вже. Зараз вас понапуваю і відправлю до хліва. Вам вже багацько, ви вже маєте одні сутки, вже можна йти пастися до хліва. Так, щось таке то. Угу, зараз. Ось так. Помащу і посаджу в духовку. Ось такі пирожики у мене вийшли. А пекучі, м'ягесенькі, ну пекучі. Ось така красота. Зараз трошки остигнуть і ми посмакуємо з какао. Так, ну, мої пиріжки простигли.
Ось такі вони. Бачите, скільки начинки виходить. Тісто дуже ніжне. Бачите як. Ось так. Так що, якось так. Ну, вже пані той раз каже, що вже тісто не забите. Інтересно, чи напише вона своє слово, чи не напише. Дуже цікаво, чекаю її. Я вмисно не блокувала.
Смачного.
Дякую. Дуже смачно. Так що запрошую на пиріжки з маком. Можна і без масла тісто робити, і смачно буде. Просто гарно вимісити. І мати любов в серці. Ось тоді тісто виходить весь час гарно, дріжджове. Воно любить, коли людина, яка працює з тістом, його любить. І воно тебе тоді любить. Так щось таке то. А рецептів є безліч дріжджового тіста. І якщо та пані знає тільки один рецепт, це її проблеми. Хоч вона там, скільки там казала, 60 з лишнім років прожила, ну це вже її проблеми. Ось таке діло. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Всім гарного дня.